Сьогодні я вам розкажу країни, у яких найпростіше отримати громадянство. Є лише чотири способи отримання громадянства в іншій країні, а саме: натуралізація, шлюб, через родослівну і через інвестиції. Натуралізація. Щоб отримати громадянство через цей спосіб, вам потрібно жити в даному краю протягом конкретного часу. Аргентина 2 роки, Бразилія 4 роки, Швеція та Португалія 5 років, Канада 6 років, Норвегія та Данія 7 років. Шлюб. Аргентина. Оформити громадянство ви можете уже на наступний день після шлюбу. Іспанія 1 рік, Італія 2 роки, Австрія 2 роки, США від 2 років, Великобританія від 3 років. Також даю вам три країни, в яких найпростіше отримати громадянство через походження. Польща 1 рік, Болгарія 1 рік, Німеччина 2 роки. Також даю вам 5 країн, у яких найпростіше отримати громадянство через інвестиції. Домініка від 100 тисяч доларів, громадянство отримуєте протягом 1-3 місяців. Кіпр від 100 тисяч доларів.